Мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття по ліпленню. Для нашого заняття нам потрібен буде пластилін, дощечка для ліплення і стек. Кого ж ми будемо сьогодні ліпити? А сьогодні ми будемо ліпити чоловіка, людину. Ось погляньте, які зразки я вам зробила. Один чоловік високого росту, а інший маленького. Давайте поглянемо, з яких частей складається людина. Саме основне у людини – тулуб. Голова, всі основні частини у чоловіка. Дві руки і дві ноги. Сьогодні ми будемо ліпити людину в спокійному стані, тобто опущені руки, він нічого не робить, він просто стоїть. З чого ми почнемо? Нам потрібен просто брусочок пластиліна. Ми його, звичайно, розімнемо, щоб він був м'ягесенький, і зробимо як округлу форму. Чуть-чуть приплюснемо наш пластилін пальчиками. З одного боку ми розділимо наш пластилін на три рівні частини. Ось так. Ось. А з іншого боку на дві частини. Погляньте, ось так. Там, де три частини, це буде верх. Там, де дві частини, це буде, це будуть ноги. І так, починаємо ліпити. Відгинаємо дві верхні частини і починаємо їх пальчиками придавати округлої форми, так як ми розрізали, вони вже не круглі, округлої форми. З однієї сторони і опускаємо ручки. Ось, погляньте, у нас уже майже получилися ручки. Витягуємо голівку. Там, де надріз, пальчиками способом примазування ми до шийки, щоб у нас не було ж дирок, немає дирок в шийці. Ось така у нас отрималася голова. Голова, бачимо, що зависока. Ми цю голову складуємо вдвоє і придаємо їй форму кулі.
Отрималася. Опускаємо наші руки і придаємо форму плечей, голови. У нас атлет такий буде, чолов'яга. Тепер ми витягуємо трішечки ноги. Хочу заважити, що ноги у людини довші, аніж руки. Тому ми їх пальчиками притискуємо і округлу форму придаємо ногам. Ноги повинні бути товщі за руки і довші. Ось так. І можемо його ще раз плескати трохи. О, і витягнути трохи. З пластиліну можна робити товстого, худого, середнього тілозложення людину. Кого захочете, якого захочете, який вам більше подобається. Ось у нас вже є форма ось такого чоловіка. Тепер пальчиками приплюскуємо і робимо ручку. Одну і другу загинаємо вверх. Ось такі дві ручки ми зробили йому. А тепер і ножки повинні защіпати. Защіпуємо і робимо ножки чоловіку, людині. Ось така, так, така людина, такий чоловік у нас отримався. Готова наша людина. Ваше завдання можна одягти в спортивний костюм, скафандр, придати йому очки, носик, ротик. Ось у нас ціла команда. На цьому наше заняття закінчилось. Чекаю ваші роботи. До побачення, до слідущих зустрічей.